Сьогодні день народження центру AURELIA. Нам виповнюється один рік. AURELIA є багатопрофільним центром, який складається з центру юридичної допомоги бізнесу, а також школи румунської та іноземних мов. Перший рік життя центру був роком становлення та розвитку, зростання та здолання труднощів, відкриття нових горизонтів та перемог. Це був рік створення команди та методики роботи центру. Хочемо подякувати захисникам та захисницям за можливість працювати на рідній землі. Дякуємо викладачам за щоденну сумлінну працю та величезне терпіння. Дякуємо учням за довіру та за те, що обираєте саме нас. Дякуємо хейтерам за безкоштовну рекламу. Завдяки вам ми зростаємо. Хочемо побажати центру AURELIA плідної роботи та многая літа. Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! La mulți ani!